Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз оце знаходжусь на своїй грядці біля цибулі, біля весняної цибулі. Цибулька, звісно, хочеться плакати. Сухо, у нас дощі не йдуть, вона ніяк не хоче рости. Ми не поливаємо її і нічим не підживлюємо, тому що взагалі у нас такий принцип з чоловіком, що цибулю ми ніякими мінеральними добривами не підживлюємо. Ми її їмо кожен день, то пір'я, то так рвемо, то дітям. Тому цибуля у нас без мінеральних добрив і різних хімікатів. Але ж ви знаєте, я вже розказувала у своєму відео, що на цибулю нападає цибулева муха. І зараз такий період, оце кінець травня, початок червня, муха відкладає свої личинки і вона буде літати. Не хочеться, щоб вона поражала цибулини. Тому мій традиційний метод – це сіль. Звичайно, як за класикою жанру, то потрібно 200 грамів солі розвести у 10 літрах води. Але я цього не хочу робити. Я просто ось отак буду трусити між цибулинками, а потім загрібу. Дай Боже, у нас буде дощ і сіль розтане. Чому сіль допомагає? А я знаю, що допомагає, тому що муха не буде відкладати свої яйця і свої личинки виводити у солоному ґрунті. Але треба зробити це декілька разів. Ну, наприклад, на зимовій цибулі я зробила два рази. Перший раз це слабким раствором я полила, а другий раз я потрусила, але вже густенько. Ну, зараз рву цю цибулю, і я не бачу там зараженої цією мухою, хоча мені здається, що вона зараз тільки починає ще. Не здається, я знаю, що вона зараз вже буде от літати. Тому я посолю свою цибулю, і хай вона льотає кудись де-інде. Ось отак я коротенько хотіла вам розказати і нагадати про те, що я буду робити із своєю цибулею. Я просто хочу сказати, що я розказую про те, як я роблю, але мої відео не навчальні. Це не означає, що треба робити усім, що це обов'язково робити. Просто ділюсь своєю роботою на своєму городі. Всім дякую. Дуже буду вдячна тим, хто не підписаний на мій канал. Підпишіться, якщо вам цікаві мої відео. Я буду вам дуже вдячна. На все добре, миру, до побачення.